Ну, я анонсував, казав, що буде позачергова сесія, тільки після першого листопада. Получилось, треба раніше для тепловодсервісу надати дозвіл на те, щоб вони уклали договір по постачанню газу. Тому вже, вибачте, ми об'єднали і оце основне питання, і, і те ж саме виділення коштів на автобус для Трудолюбівської школи, для відділу освіти. Тут ви знайшли там кошти. Якщо не заперечуєте, прошу визначитись із до голови фракції. Значить, слухається перше питання про підсумки виконання бюджету Миргородської міської громади за дев'ять місяців двадцять п'ятого року. Будь ласка, Сергій Миколайович. Я прошу е, зараз телебачення, щоб записали, а, бо все рівно слухають двічі, щоб не, не слухали депутати двічі. Розумієте мене, да? Вони підходитимуть, будуть чути. Зараз запис. Будь ласка, Сергій Миколайович.
Шановні депутати, за дев'ять місяців поточного року бюджет громади виконаний на сто одна ціла дев'ять десятих відсотка з урахуванням міжбюджетних трансфертів. <clears throat> Фактично по загальному фонду надійшло <clears throat> триста вісімдесят вісім цілих вісім десятих мільйона гривень, по спеціальному тридцять шість цілих дев'ять десятих мільйона, в цілому п'ятсот сімдесят одна ціла одна десята мільйона гривень, а також офіційних трансфертів сто сорок п'ять цілих три десятих мільйона гривень. Стосовно надходжень, базове джерело надходжень залишається П Д Ф О в нашій громаді, це майже п'ятдесят один відсоток в структурі доходів, і за дев'ять місяців це сто дев'яносто сім цілих дев'ять десятих мільйона. Єдиного податку шістдесят одна ціла три десятих надійшло мільйона, плати за землю п'ятдесят вісім цілих дев'ять десятих, акцизного податку тридцять сім цілих два десятих мільйона, податку на нерухоме майно двадцять п'ять цілих три десятих, інші податкові і неподаткові надходження чотири цілих п'ять десятих мільйона гривень, а також плата за надання адмінпослуг два з половиною мільйона і ренти вісімсот вісімдесят три тисячі гривень. По спеціальному фонду в нас найбільше надходжень – це власні надходження бюджетних установ тридцять п'ять цілих шість десятих мільйона гривень. До цільового фонду надійшло сімсот сорок п'ять тисяч, до бюджету розвитку сто тридцять вісім майже тисяч гривень, екологічного податку триста тридцять вісім тисяч гривень, інші надходження сто сім цілих шість десятих мільйона гривень. Структура місцевих податків і зборів е, наступна. Е, це майже це тридцять сім з половиною відсотків надходжень е, загального фонду, сто сорок майже шість мільйонів гривень.
В тому числі це збір за місця для паркування транспортних засобів десять тисяч, транспортний податок двадцять чотири з половиною, туристичний збір триста шістнадцять тисяч, податок на нерухоме майно двадцять п'ять цілих три десятих мільйона, плата за землю п'ятдесят вісім і дев'ять, єдиний податок шістдесят одна ціла три десятих мільйона гривень. Трансферти е, до бюджету громади надходили з трьох джерел, так би мовити, з державного бюджету сто двадцять цілих шість десятих мільйона гривень, надійшло з обласного бюджету вісім цілих вісім десятих мільйона і з бюджетів інших громад п'ятнадцять цілих вісім десятих мільйона гривень. Видаткова частина освоєна <clears throat> в цілому майже на вісімдесят відсотків або е, проведені видатки на п'ятсот сорок чотири цілих і майже три десятих мільйона гривень, в тому числі по загальному фонду чотириста п'ятдесят чотири цілих і майже п'ять десятих мільйона, по спеціальному фонду вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих мільйона гривень. За галузевим принципом видатки розподілились наступним чином. Освоєння, вірніше їх, по освіті двісті двадцять п'ять цілих чотири десятих мільйона, органи місцевого самоврядування п'ятдесят шість мільйонів, охорона здоров'я двадцять дві цілих шість десятих мільйона, соціальний захист тридцять чотири цілих сім десятих, культура і мистецтво сімнадцять і дев'ять, фізична культура і спорт шість і два мільйона, житлово-комунальне господарство сорок дев'ять цілих шість десятих мільйона гривень, а також інші витрати сорок одна ціла вісім десятих мільйона гривень. На фінансування першочергових і захищених статей видатків бюджету освоєно триста тридцять шість цілих дев'ять десятих, майже триста тридцять сім мільйонів гривень. Це шістдесят два відсотки всіх видатків бюджету. На фінансову підтримку комунальних підприємств було направлено з загального фонду майже шістдесят одна ціла дев'ять десятих мільйона гривень. Це Миргородській лікарні інтенсивного лікування сім цілих одна десята мільйона, центру П М С Д шість цілих чотири десятих, тепловодсервісу сімнадцять і чотири, спецкомунтрансу двадцять сім мільйонів, телестудії три цілих сім десятих і місцевій пожежній охороні сто п'ятдесят вісім тисяч гривень. На інші видатки було спрямовано шістдесят дев'ять цілих три десятих мільйона гривень. В цілому капітальні видатки були освоєні на майже сорок сім відсотків або сімдесят шість мільйонів було е, <clears throat> витрачено. Це по програмі з відновлення України сім цілих три десятих мільйона на лікарню, по надзвичайній кредитній програмі ен ка пе ве у три цілих вісім десятих мільйона на реконструкцію поліклініки. Із загальної суми видатків було, капітальних видатків було направлено з бюджету розвитку тридцять дві цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Кошти освоєні на реконструкцію і капремонт закладів бюджетної сфери – це одинадцять цілих одна десята мільйона.
Е, Поповнення статутних капіталів комунальних підприємств одна ціла майже вісім десятих мільйона, заходи з тероборони двісті вісімдесят п'ять тисяч, е, капремонт доріг одна ціла майже чотири десятих мільйона, а також із е, державного бюджету через обласний бюджет були направлені кошти чотири цілих одна десята мільйона на відшкодування жилих приміщень для е, <clears throat> певних категорій громадян. Е, Заходи з запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій по очисних спорудах чотириста сорок три тисячі і трансферти з бюджету громади тринадцять цілих сім десятих мільйона гривень. Це півмільйона районному бюджету на е, заходи з мобілізації, обласному бюджету одна ціла чотири десятих мільйона на е, <clears throat> власне придбання шкільного автобуса і е, співфінансування по гарячому харчуванню. І державному бюджету одинадцять цілих вісім десятих мільйона гривень теж в рамках програми е, по е, мобілізації тероборони. Я завершив.
Запитання, будь ласка, якщо є когось. Якщо немає, то слухаємо друге питання. Про внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії міської ради про бюджет Миргородської міської тергромади.
Пропонуються <clears throat> наступні зміни до бюджету громади, а саме дохідна і видаткова частина збільшується на чотири тисячі гривень за рахунок <clears throat> надходжень із Великосорочинської громади для лікарні інтенсивного лікування. А також основне це з перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках шляхом зменшення по управлінню освіти на двісті дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень по теплопостачанню по дошкільних закладах освіти і по управлінню комунальних ресурсів на мільйон гривень, <clears throat> які спрямовуються в обсязі мільйон двісті дев'яносто дев'ять тисяч чотириста як субвенція з бюджету громади, обласного бюджету на забезпечення співфінансування на придбання ще одного шкільного автобуса.
Запитання, будь ласка. Дякую. Тоді третє питання про надання згоди на укладання правочинів ка пе «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради.
Даним рішенням пропонується надати згоду комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради на укладання значних правочинів з постачання, транспортування, розподілу природного газу та електричної енергії, усіх додатків та додаткових угод до них, інших правочинів, пов'язаних з їх виконання, на суми, які забезпечать надання послуг з теплопостачання, водопостачання, водовідведення на опалювальний період двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Дане рішення викликано зверненням газопостачальної компанії «Нафтогаз Трейдинг» про погодження таких договорів про постачання природного газу. І передбачено це статтею сімнадцять Закону України про місцеве самоврядування, там, де прописано про те, що укладання правочинів, предметом яких є майно, роботи та послуги, вартість яких сукупно протягом календарного року перевищує десять відсотків вартості активів комунального підприємства, повинно укладатися за попередньою згодою органу місцевого самоврядування.
Щоб, якщо що, то могли погасити ми. Є запитання тут? Якщо немає, тоді звертаюсь до голів фракцій. Я прошу визначитись, щоб ці три питання, які щойно вислу-, послу-, прослухали, винести на розгляд сесії. Немає зауважень? Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Тому в нас п'ять хвилин. п'ять, да? І ми розпочинаємо.